Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо будову квітки та різноманітність квіток. Квітка – це орган статевого розмноження покритонасінних рослин. Квітка являє собою видозмінений, вкорочений, обмежений у рості пагін. Квіти є різноманітними за формою, розмірами, забарвленням. Ми з вами розглянемо будову квітки на прикладі квітів такої рослини, як огіркова трава. Отже, квітка має такі основні частини: квітконіжку, квітколоже, чашолистки, які утворюють чашечку, пелюстки, які утворюють віночок, тичинки та маточки. Квітконіжка – це частина квітки, якої вона прикріплюється до стебла. Якщо квітка не має квітконіжки, вона називається сидячою. Квітколоже – це вісь квітки, вкорочена та розширена стеблова частина, на якій лежать всі інші частини квітки, а саме чашолистки, які утворюють чашечку. Чашечка – це зовнішнє коло видозмінених листочків з подвійної оцвітини квітки. Чашечка складається з чашолистків. Зазвичай чашолистки мають зелене забарвлення. Віночок – це внутрішнє коло видозмінених листочків подвійної оцвітини квітки. Віночок складається із пелюсток. Пелюстки квітів можуть мати різноманітне забарвлення. Сукупність видозмінених листочків, чашолистків і пелюсток, які оточують тичинку і маточки в квітах, утворюють оцвітину. За особливостями будови оцвітина може бути простою або подвійною. Проста оцвітина – це оцвітина, яка має однакові за кольором видозмінені листочки, наприклад, квіти шафрану, хости, тюльпану. Подвійна оцвітина складається із чашолисток, із пелюсток.
Наступна частина квітки – це тичинки. Тичинки – це орган квітки, в якому утворюються пилкові зерна. Кожна тичинка має такі частини, як тичинкову нитку і пиляк. В пиляку дозрівають пилкові зерна. Кожне пилкове зерно містить по два спермії. Спермії – це чоловічі гамети рослин, які не мають джгутиків. Сукупність усіх тичинок квітки утворюють андроцей. Ще одна частина квітки – це маточка. Маточка покритонасінних рослин міститься у центрі квітки. Вона складається з одного або кількох зрослих між собою плодолистків. Маточка має таку будову. Вона складається із приймочки, стовпчика та зав'язі. Приймочка – це верхня розширена частина маточки, на неї потрапляє пилок. Стовпчик з'єднує між собою приймочку та зав'язь, по ньому проростають спермії у пилковій трубці. Зав'язь – це нижня розширена частина маточки, в якій містяться зародкові мішки, що містять жіночі гамети рослин, яйцеклітини. Маточка може бути одна, кілька або багато. Сукупність усіх маточок квітки називають гінецей. Отже, основними частинами квітки є тичинки і маточка, тому що в тичинках формується чоловічий гаметофіт квіткових рослин, а в маточках формується жіночий гаметофіт квіткових рослин. Якщо ми глянемо на квіти, вони різноманітні за формою, забарвленням та розмірами. Але вони поділяються на дві групи. Правильні, їх ще називають актиноморфні, мають не менше двох площин симетрії, які розділяють квітку на дві однакові частини. Є квіти неправильні або зигоморфні. Через таку квітку умовно можна провести лише одну площину симетрії. Також квіти поділяють за типом запліднення, тому що вони мають свої особливості будови. Квіти можуть запилюватися комахами, тоді вони мають дуже яскравий віночок, мають нектарники, які виробляють нектар, запах якого приваблює комах. І пилок, пилкові зерна у комахозапильних квітів важкий, він не здувається вітром, але липкий, прилипає до тіла комах.
Квіти можуть запилюватися вітром. В такому разі їх віночок має непоказне забарвлення. Вони не мають нектарників, відповідно, у них немає запаху, їхній пилок легкий, легко здувається з квітки і переноситься вітром. Квіти також за наявністю маточок і тичинок поділяють на три групи. Перша група – це двостатеві квіти. У них є в одній квітці і тичинки, і маточки. Друга група квітів – це одностатеві квіти. Якщо в квітці є лише тичинки, то така квітка називається тичинкова або чоловіча. Наприклад, такі квіти є у волоті кукурудзи. Якщо у квітці є лише маточки, то така квітка називається маточкова або жіноча. Наприклад, жіночі квіти зібрані у суцвіття початок кукурудзи. Відповідно, якщо на одній рослині містяться одночасно і маточкові, і тичинкові квіти, така рослина називається однодомна, наприклад, огірок або розглянута раніше кукурудза. Якщо ж на одній рослині містяться лише маточкові квіти, а на іншій лише тичинкові квіти, такі рослини називаються дводомними, наприклад, зображена обліпиха або верба. Третя група квіток називається безстатеві. Безстатеві квіти утворюють так звану обгортку у суцвітті кошик. А тепер пропоную вам виконати завдання для повторення вивченого матеріалу. Назвіть і підпишіть частини квітки. Друге завдання. Назвіть основні частини квітки та їх частини. Завдання третє. Пошукове. Визначте, яка квітка у троянди – одностатева чи двостатева. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.